Географія дев'ятий клас, урок двадцятий. Видобування нерудної мінеральної сировини. Нерудні мінеральні ресурси є важливою сировиною для промисловості, хімічної, металургійної, будівельних матеріалів, скляної та порцеляно-фаянсової. Їх використовують також з науковою і технічною метою у ювелірній справі, медицині, побуті. Нерудні копалини мають значне поширення, вони залягають на платформах і в складчастих областях земної кори. Калійна сіль, фосфорити й апатити – це основа для виробництва мінеральних добрив. Поклади калійних солей мають менше двадцяти країн, переважно в північній півкулі. Значно ширша географія запасів сировини для виробництва фосфатних добрив, фосфоритів та апатитів. Визначним лідером є Марокко і залежна від нього Західна Сахара, де в надрах міститься сімдесят п'ять відсотків світових запасів фосфатної сировини. Найбільшими покупцями сировини для виробництва мінеральних добрив є Китай, США, Індія, країни Є С. Світові ресурси кам'яної солі практично невичерпні. Їх видобувають з надр земної кори, із солоних озер, морської води. Поклади кам'яної солі чи розсолів промислових обсягів мають понад сто країн. Річне світове виробництво солі становить до трьохсот мільйонів тонн. Основними її виробниками є Китай, США, Індія, Німеччина, Австралія, Канада, Мексика. Світові ресурси сірки також практично не обмежені й залягають повсюдно. Її використовують насамперед для виробництва сірчаної кислоти, що потрібна для виготовлення фосфатних добрив, отрутохімікатів у целюлозно-паперовому виробництві. Сірку отримують із самородних руд, а також як побічний продукт під час очищення природного газу, переробки нафти, руд кольорових металів. Її частка як побічного продукту у світі постійно зростає, оскільки цей спосіб її виробництва є економічно вигідним. Натомість підприємства з видобутку самородної сірки в багатьох країнах закриваються. Світовими лідерами за її запасами були Ірак, Польща, Мексика, Чилі, США, Україна, Йорданія. Найбільшими виробниками сьогодні є Китай, США, Канада, Німеччина, Японія, Саудівська Аравія. Технічні мінерали широко застосовують в промисловості, будівництві, ювелірній справі завдяки їхнім унікальним властивостям та естетичній цінності. Особливо цінними є алмази. Великі алмазоносні провінції розташовані в південній частині Африки та Росії. Вартість алмазів зазвичай виражають у доларах США, а масу в каратах. Для виробництва порцеляни й паперу застосовують каолін, який ще називають білою глиною. Його поклади поширені на всіх материках. Третину світового видобутку дають США й Узбекистан.
Серед усіх корисних копалин в Україні найбільш поширені нерудні ресурси. За запасами сірки, облицювального каменю, каоліну Україна посідає одне з провідних місць у Європі, а за запасами графіту – друге у світі. Поклади самородної сірки приурочені до Передкарпатського прогину. Прикарпатський сірконосний басейн заходить на територію сусідніх країн Польщі й Румунії та належить до найбільших у світі. Видобуток сірки в Україні сьогодні припинено через економічну недоцільність. Також у цьому регіоні знаходиться басейн калійної солі, але унаслідок тривалої експлуатації родовища виснажені, тому видобування також припинено. Потужні поклади кам'яної солі залягають на Донбасі, у Дніпровсько-Донецькій западині й Закарпатті, а як природні підземні розсоли поширені в Передкарпатті. Найбільшими родовищами, які розробляють упродовж тривалого часу, є Бахмутське і Слов'янське в Донецькій області. Соляні шахти найдавнішого Солотвинського родовища Закарпатської області сьогодні закрито. Великі запаси кам'яної солі містяться в солоних водоймах Азово-Чорноморського узбережжя та Криму, також затоки Сиваш. Родовища фосфоритів знайдено в Придніпров'ї, Придністров'ї, Сумській і Харківській областях, апатитів у Житомирській і Запорізькій областях, але поклади невеликі, тому родовища не розробляють. Надра України багаті на природні будівельні матеріали. Одні з них використовують як сировину для будівельної промисловості, інші спрямовують безпосередньо на будівництво. Родовищ природних будівельних матеріалів чимало на всій території України. Це стосується також і покладів каменю, природного стінового, будівельного та облицювального. Вогнетривкі глини, флюсові вапняки, доломіти, піски – це сировина для металургійної промисловості. Їх використовують під час виплавлення чорних металів. Скляні піски, керамічні глини, каолін слугують сировиною для виробництва скла, керамічних виробів, порцеляни і фаянсу. Запаси високоякісних каолінів зосереджені в межах українського щита. На території нашої країни є родовища коштовного та напівкоштовного каміння, димчастого кварцу, гірського кришталю, берилу, аметисту, агату, яшми, топазу. Вони поширені в українських Карпатах і Кримських горах, Дніпровсько-Донецькій западині, а найбільш унікальні родовища зосереджені в межах українського щита. На Поліссі є великі поклади бурштину.